Ленінське, Жовтневе, Радянське. Населені пункти із подібними назвами, згідно закону, прийнятого у 2015 році про декомунізацію, активно і натхненно перейменовують. Як хмельничани ставляться до появи нових міст на карті України? Вітаю! Ви дивитесь «Думки з приводу».
Не знаю, наверное, что нет. Наверное, что нет.
Дякую.
Люди привыкли к этим названиям.
Може, котрі дуже такі ж названня. І от, наприклад, як Московський проспект на Бандеру, це спірне питання. Хай би лучше б його по-другому назвали. Він достойний, але це є така складна історія.
Ну, на мою думку, то, що перейменовують, в якійсь мірі це, звичайно, нагальна є в тому ситуація, щоб воно щось трошки міняти, так? Щоб воно було більш сучасним і так далі. Але мені здається, що зараз досить складна і політична, і економічна ситуація, і воно якби не до місця в даній ситуації. Є набагато більша кількість набагато важливіших проблем, які необхідно вирішувати вже зараз.
Мне, например, не нравится. Я, например, знаю, что история есть история. Мы уже такой возраст, мы выросли на той истории. От того, что мы поменяли город, я не думаю, что работы прибавилось, цены снизились и пенсия наша увеличилась.
Дуже хорошо. <laughs> Ні, ну це ж наші ж імена, так? Ну так все, то чого ж погано? Нащо нам тих російських якихось загарбників наших? Ні, добре, що наші.
Взагалі то людей треба спитати там, де вони живуть, щоб їх переіменовувати, то неправильно, щоб хай навіть 450 чоловік вирішувало то питання за людей, яким там кожен день прокидатися, лягати спати, будемо так казати.
Мені кажеться, що хай би було так, як було. Для того, що люди привикли, звично вже і не стоїть перейменовувати.
Я думаю, це залежить від історії. Якщо історично якось склалося так, що його потрібно перейменувати, то це в зв'язку з цим законом декомунізації, я так розумію, то якщо треба, то треба.